Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай, і сьогодні е, я дуже хочу відзняти для вас таке, знаєте, працююче, опорне, мотивуюче робоче відео, на яке ви, ваші близькі, могли опиратися, щоб більш-менш психологічно рівно пережити цю якусь абсолютно абсурдну ситуацію, коли вік технологій, інтернету, онлайну для нас просто розкішшю стала присутність світла і електрики в наших будинках. Як не зламатися, не впасти в відчай, в безпорадність, злість, як допомогти своїм близьким, як їх підтримати. Давайте сьогодні розбиратися в цьому відео. Я дуже надію, що хоча б одна-дві поради стануть для вас опорними. Отже, друзі мої, перше, що ви повинні усвідомлювати, це сенси. Для чого взагалі ця ситуація створена? Ну, зрозуміло, для того, щоб морально зломити дух кожного українця, і це частина плану наших ворогів. І тоді, так, щоб не задовольнити їх потреби, щоб не дати їм своїх планів досягти, нам потрібно це перекривати власними сенсами, мотиваціями. Чому нам в цій ситуації все-таки потрібно вижити, потрібно цю ситуацію пережити, пережувати, якщо хочете, так? І потім собі гарненько виплюнути. Дивіться, тут гарно опиратися на таку емоцію, як на злість, злість конструктивну. Знаєте, така, що та ні, хлопці, по-вашому не буде. Ми як ота трава з-під асфальту, її там рвуть, топчуть, але все одно вона проростає, все одно вона ламає цей асфальт, так? І, ну, справді зараз українці, вони такі живуть, сенс у кожного буде свій. Наприклад, ну, я опираюся на те, що я якусь неймовірну купу грошей вклала там в своє навчання, в свій бізнес, для того, щоб напрацювати своїх клієнтів. Так, і я не готова, я просто не готова зараз через те, що немає певних умов, просто втратити свій бізнес. Так, частково, частково втрати будуть у кожного, розумієте? От, от тут потрібно змиритися. Хтось втратить фінансово, в когось там якийсь товар зіпсується, в когось потече кріп в морозилці, який ви там саджали, поливали, зрізали, мили, пакували, заморожували. Втрати будуть. Але, але на плаву триматися потрібно, розумієте, на злість ворогам. Шукайте свої сенси.
Далі, наступний момент, якщо ми вже з вами поговорили, заговорили там про бізнес, то такий двосторонній момент. Наприклад, люди, які працюють в онлайні, вони можуть говорити про те, що е, я не можу надавати якусь неякісну послугу, або коли там я працюю з клієнтом, то там раз інтернет пропав, там світло потухло, так, і тоді не зрозуміло, брати гроші за це, не брати гроші за це. Ви повинні розуміти, що ви ж не один такий. І якби там неякісний інтернет е, у вас був там до цієї ситуації, так, з електрикою, з війною і так далі, то ну, дійсно тут соромно, неприємно, і це е, ваш якийсь косяк, який, з яким потрібно щось робити. Але ви ж розумієте, точно так само, як у вас немає там зв'язку і так далі, точно так само у вашого клієнта е, можуть бути проблеми. І тоді ви просто домовляєтеся, так, про форс-мажор, як ви з цього виходите, хто, що, за скільки, за що платить і так далі. Розумієте? Тобто тут ведеться діалог. І мало того, що всі ставляться з розумінням. Розумієте? Всі ставляться з розумінням, ніхто вас в цьому не звинувачує. А ті люди, які, наприклад, живуть за кордоном, виїхали, так, якби ви знали, з яким вони захопленням просто відгукуються зараз про тих українців, які лишаються, які намагаються підтримувати там себе в даній ситуації, не здаються, намагаються знаходити якісь виходи, там, придумувати якісь лайфхаки. І дивіться, ваша задача теж взяти собі, навіть якщо ви там не працюєте в онлайні, ви не бізнесмен, і елементарно ви страждаєте від того, що там холодильник тече, там немає якоїсь можливості елементарних так, якісь речі задовольнити, так? А ви розумієте, що оці лаври, оце захоплення, воно належить вам також. Це така, знаєте, а, а, спільна власність всіх українців. Тому що для багатьох людей, які живуть за кордоном, взагалі не зрозуміло, як ми тут в принципі живемо. А ми ще якось з вами і там і вчимося, і там щось і працюємо, і придумаємо, і заміж виходимо, і дітей народжуємо. Да? Про українців зараз різні є ситуації, давайте не брати на сто відсотків, нормальні люди з захопленням. Просто захоплення. А, далі, друзі мої, ви повинні розуміти, що як би то не було, ми не знаємо, скільки це часу буде ще продовжитися, але в будь-якому випадку це тимчасово. І як було написано на кільці Соломона, і це пройде. Але, дивіться, скільки ми були в різних дуже складних ситуаціях. Немає ні одної ситуації, в якій би ми отак щось складне сталося, сидимо, лапки склали.
Люди розумні, особливо українці, з своїм творчим потенціалом, уже звичкою виживати, пристосовуватися, так? Придумують такі лайфхаки, що інколи просто диву даєшся. Елементарний приклад. У нас е, е, охоронник, е, е, там, де я працюю, так, там, де знаходиться в будівлі, там, де знаходиться мій офіс, ми просто стали так розмовляти, розговорились, він говорить, що він придумав, як переробити генератор з бензину там, чи солярки, не знаю, на чому вони там працюють, на газ. І це набагато дешевше. Так, і він підключив газовий балон, і він зараз говорить, що вже придумав, як з газового балону переключити генератор на мережу газову. І тоді елементарно він уже порахував, що це буде коштувати година роботи генератора десять гривень, якщо підключити до мережі. Якщо до балону там чи п'ятдесят, чи шістдесят гривень, а якщо до мережі десять. Українці, вони такі, що вони придумають все, що завгодно. Звичайно, якщо у вас там є гроші, вам потрібен інтернет і є можливість підключити Starlink, дуже круто. Тут також люди знаходять виходи з ситуації. Наприклад, там сусіди, адекватні люди купують цей Starlink там на декілька сімей. Так, якщо поряд живуть люди, для яких це дуже важливо, наявність інтернету скрізь, от вони скинули і склалися, і їм вже дешевше, абонплата дешевше. Тобто, дивіться, ми не чекаємо, що ось воно все пройде, будемо пережидати. Ні. Ви повинні розуміти, що є ті люди, які придумують ці речі. І тут потрібно і ділитися, якщо ви придумали, і брати. Розумієте, іде отакий е, двосторонній процес конекту, обміну і підтримки. Е, чесно, е, от зараз я там в місті знаходжуся, тут ще хоча б більш-менш. А там, де зараз живе моя сім'я, ми переїхали на дачу е, на літо із метою безпеки, бо там, слава Богу, тихіше. І, в принципі, літо, так, в місті тут робити дітям нічого. Там взагалі біда, там інтернету немає, ніколи світло є, ніколи світла немає. Не знаю, щось там мій чоловік думає, мудрує, збираються, знаєте, прям цілі компанії, консиліуми оцих мужиків, чоловіків, жінок навіть, які щось в цьому розуміють, бо я там взагалі нуль.
Вирішують люди питання. Не бійтеся шукати інформацію, розпитувати, дізнаватися, пробувати, експериментувати. Тому що, дивіться, це також гроші. Оце також гроші. Так, ті люди, в яких ще хватить бізнес-жилки, вони ще на цьому і гроші почнуть заробляти. Ну, так як елементарно, да, наприклад, підключити генератор на, до газового балону. Ну, це ж треба придумати, так? І скільки може коштувати ця послуга. Отже, дізнавайтеся, так, вихід завжди є. Виходу немає тільки з того світу. Отам виходу точно немає. А з кожної ситуації вихід є, як би ви зараз зі мною не намагалися там а, дискутувати. А, що ще хочу сказати? Дивіться, злість, коли, знаєте, от прям... Коли, ну, прям немає вже сил, ви злитеся, ви вже відчаї, потрібно направити на що? Зараз, може, вам буде важко це чути, знайти вторинні вигоди в тій ситуації, в якій ви знаходитеся. А вторинних вигод в цій ситуації може бути дуже багато. Наприклад, тут люди говорять про те, що з'явилося дуже багато часу без інтернету, без онлайну, люди спілкуватися почали, у пару почало е, налагоджуватися там якесь життя, якісь стосунки. Знаєте, от того, що там кожен прийде, там залипне в свій телефон і сидить. Діти також елементарно вже там такого часу не проводять в цих телефонах, да, того, що там, от, знаєте, оця історія, забрали, потім віддали, знову забрали, там, ну оце все. Тут хоч не хочеш, розумієте? Ну не виходить, немає ні світла, ні інтернету, все. Починають комунікувати між собою, розумієте? Як би це там жахливо не звучало, але оце повернення, так, там, не знаю, на скільки років, десятиліть назад у цю ситуацію, ми хоч говорити почали. Далі, дивіться, якщо, наприклад, всі були поголовно в онлайні, люди кабінети позакривали і так далі, ну для чого марні витрати? Ось, починають відкриватися кабінети. І дійсно, от зараз я вам, як та людина, яка працює в онлайні, в офлайні, знаєте, от кабінет, якщо раніше було та ліньки їхати, то давайте в онлайні, то зараз всі їздять, да, там без світла, да, без інтернету, але хоча б людину можна побачити, елементарно якісь робочі моменти, так, якими ми не можемо користуватися в онлайні, ми можемо хоча б, да, потрогати один одного, понюхати, побачити зовсім, а не так, якусь таку частину.
картинку. Це також дуже важливо. Наступний момент. Багатьох це мотивує. От, наприклад, людина жила на п'ятнадцятому поверху, каже, давно хотілося переїхати, та щось там ліньки було і так далі, а тут води немає ніколи. Да? От людина змотивувалася там і переїхала. Ось. Тобто для, для вас там є щось, знайдіть хоча б такий якийсь плюсик, так? Там живу книгу, наприклад, почитати, з живими людьми поспілкуватися, погуляти. Знаєте, скільки зараз людей гуляють? Всі гуляють. І класно, і всі гуляють. Ось, друзі мої, так що ми ж, українці, пристосуємося, розумієте? Я сама зараз в такому підвішеному стані, от я зараз допрацьовую до п'ятниці включно, а потім як далі я працювати не, не знаю, тому що я поїду до своєї сім'ї, ну і буде в мене така ось вимушена відпустка. Це моя вторинна вигода, тому що я страшенна трудоголічка, я в відпустці не була дуже давно, не можу собі цього дозволити, а тут в мене вимушена відпустка. З дітьми, з чоловіком скільки часу проводжу, відпочиваю. Ось, хоча все-таки я дуже надіюсь, що воно хоча б трішечки щось наладиться. Я дуже бажаю вам справлятися, задавайте ваші питання, пишіть свої історії, як ви підтримуєтеся. Я дуже надіюся, що скоро це відео просто не буде актуальним, його ніхто не буде дивитися, тому що воно буде не на часі. Але а, ситуацію приймаємо як є. Ну і творче пристосування. Приходьте на індивідуальні консультації, доки є трішечки часу, доки я ще от в місті більш-менш можу нормально, якісно працювати, бо в селі я там а, не знаю, коли зможу працювати нормально, але я вам скажу. Отже, друзі мої, тримаємося. До нових зустрічей онлайн і офлайн.